Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу розповісти про проект школи для України, розробленого командою ю а нуль п'ятдесят сім. Перед вами ці героїчні люди, котрі працювали по ночах, по вихідних. До речі, зараз наша команда вже більше. І да, завдяки цим людям з'явилася модульна школа, проект поки що модульної школи сучасної. І зараз декілька зображень. Це внутрішній двір, де є дитячий майданчик, є амфітеатр, є сцена, там безпечно, гарно і приємно проводити час. Це головний фасад. Тут варто звернути увагу на цю башту. Ми до неї повернемось. Це центральний вхід. Написано Харківський ліцей, але це може бути будь-якій іншій локації, тому що це школа модульна. Зараз про це більше детально розповім. Тут вхід в молодшу школу. Це такий клоузап на центральний вхід. Там зверху буде бібліотека. А тут, бачите, лавочка така, де можна почекати друзів або батьків, під, щоб дощ не капав. Так, одна з головних ідей концепції. Школа розрахована на п'ятсот п'ятдесят дітей. По стандартам є площі для кожної дитини. І от старша школа жовтого кольору, молодша зеленого, спортивний комплекс синього, помаранчевий – це загального використання, там столовка, бібліотека, амфітеатр, актова зала. Тут в цій школі є ще гуртожиток, це важливий, цікавий момент, і топочна, і гаражі, ну, технічні приміщення. Що ми зробили? Взяли ці площі, з них зробили такі фігури по типу Тетріса. І в залежності від локації в різні конфігурації збираються, збираються ці фігури і організовують школу. Це значить, що під різні локації ми можемо робити е, е, цю конфігурацію. От, наприклад, якщо локація такого формату, да, школа так збирається. Якщо такого формату, то ось так. А якщо така локація, то школа збирається таким чином. І ми розробили детально проект для ось такої локації. Ну, якщо дуже поверхнево, тут у нас є спортивні майданчики під різні види спорту, навіть з трибуною, да, тобто це для громади теж може використовуватися, там сусіди можуть влаштовувати якийсь чемпіонат по футболу, тощо там. Є паркінг для батьків, для викладачів, є простір перед школою загального використання, ну і внутрішній безпечний простір для дітей.
Важливо те, що навчальні приміщення всі виходять на сонячну сторону. В нашому кліматі це дуже важливо, тому що там більшість часу наші діти вчаться якраз в той сезон, коли мало сонця. І ви знаєте, як сонце підіймає настрій і краще там для здоров'я. І ось це дуже цікавий кадр, тому що інтуїтивно ми прийшли до такої форми і такого кольору школи, і ми, знаєте, відчули і знайшли оце Д Н К наших шкіл, котрі були побудовані там в сімдесяті роки, і таких шкіл дуже багато там в самому Харкові, наприклад. І наша школа — це таке відчуття, що ми взяли стару і зробили із неї суперсучасну, тобто зробили такий апгрейд, тобто Д Н К залишилась. І що важливо, що якщо взяти новий район і з'явиться там наша школа, то вона ідеально впишеться, тому що це сучасна, дуже лаконічна, стильна, класна школа. Якщо взяти старий район, да, там, де була зруйнована школа, і, наприклад, якщо замість неї з'явиться наша школа, то теж ні у кого не виникне питань. Це школа, вона суперсучасна, суперкласна, і вона ідеально вписується в старий район. Ще ми шукали можливості, як використовувати матеріал після руйнувань, і ми знайшли голландську компанію, котра займається переробкою якраз будівельного сміття і створює з цього сміття нові будівельні матеріали. І так давайте запросимо їх, вони нам допоможуть якраз використати повторно той матеріал, що у нас вже є. Енергоефективність. Ми впускаємо сонце через ліхтарі в кровлі, ми побачимо це пізніше. У нас озеленення є, що ну, робить простір більш приємним для відвідування і більш такий шумоізолюючий простір, тому що дерева забирають дуже багато шуму з вулиці. Ми збираємо сонячну енергію і збираємо дощову воду, і в тому числі ми використовуємо кровлю, робимо її експлуатованою. Це зменшує кількість простору, котре ми використовуємо. Потреби громади. Це дуже важливо, тому що дуже багато школ зруйновано в районах, сільських, і школа, вона якраз має стати символом відродження і точкою збору. І бачите на цій схемі помаранчевим виділені ті зони, котрі можуть бути відвідувані громадою в час, коли там не йде навчання. Тобто там після навчання увечері або вихідні дні. І, наприклад, це там спортивні зали або актова зала, столова може приймати там, да, якісь соціальні вечори і майстерні. І там у більшості з цих приміщень є окремі входи для того, щоб не пускати всередину і не, ну, не пропускати людей через е, загальні приміщення для дітей. Тобто там в майстерні є вхід з вулиці, наприклад, там спортивні зали так само. І таким чином школа стає таким осередком громадської діяльності, і це дуже важливо. Укриття – це взагалі дуже велика тема окрема. Ми занурилися в цю тему і відвідували заходи по укриттях, ну, взагалі по тому, як має бути влаштовані ці укриття, як вони влаштовані в інших країнах. І опираючись на наш досвід український, да, от є такий Сергій Распутний, котрий дуже цікаву лекцію розробив по цій темі. Якщо ви знаєте, в Києві є Ретровіль, такий торговий центр, і там спортивний комплекс є Спортлайф. На початку війни туди прилетів кінжал. І в чому особливість? Що в цьому Спортлайфі на другому поверсі знаходився олімпійський басейн. І перекриття у нього було чотириста міліметрів залізобетону. І по нашим нормам і стандартам в Д Б Нах саме така товщина має бути в укритті сучасному по Д Б Н, протирадіаційне укриття. Подивіться, що сталося після прямого влучення. Тобто навіть в нашому Д Б Н написано, що укриття не захищає від прямого влучання. В нашому випадку п'ятсот п'ятдесят дітей мають бути в укритті в спільному, котре не захищає від прямого влучання. В той самий час ми бачимо, да, у нас є жахливий кейс Маріуполя, коли написано було, що діти, да, в театрі, і росіяни скидають цю е, надважку бомбу, не знаючи, що там діти. Ну, тобто це їх не бентежить, що там діти, тощо. Тобто ми ставимо велике питання, чи Актуальні ці Д Б Н, що у нас є на сьогодні. Тим паче, що це В С Н радянський, перекладений на український язик. Ну, типу, і розроблявся він по доктрині якраз війни проти США, ядерної війни. А ми ж бачимо, що у нас війна не з США і не ядерна поки що, дай Бог. І, можливо, треба переглянути ці Д Б Н, і ми зараз покажемо, як це можна зробити. А, ну, трохи, да, ще інформації на цю тему. Є конструкції, котрі дуже небезпечні для влучання, да? Наприклад, там панельні будівлі, вони складаються, якщо прилітає туди. В той самий час такий самий снаряд, якщо прилітає в залізобетонний каркас, да, ми бачимо, що тут виносить декілька квартир, а сама будівля залишається стояти, і от зараз це вже свіжа досить фотографія, вже від, зробили реконструкцію, і там знову вже живуть люди. Тобто залізобетонний каркас, він більш е- здатний втримувати такі навантаження. Оце кадр з Маріуполя теж, це панелька була, і там були прильоти, вона склалася, але ліфтова шахта залишилась, тому що вона вилита з моноліту теж. Це наш досвід. І дуже важливе питання, скільки часу, який час до льоту, да, ракети. І, наприклад, кінжал до Харкова літить за одну і сім хвилин, до Києва за три і дві хвилини. І по наших нормах <laughs> це прописано, да? Якщо висотна забудова, то в радіусі триста метрів має бути укриття, якщо мала поверхова забудова – п'ятсот метрів. Це значить, що, наприклад, в школі, якщо немає укриття, то діти, починається тривога, мають зібратися, одягнутися, вибігти на вулицю і там до пів кілометра шукати, бігти там укриття. І тут такий експеримент, да, світовий, <laughs> світовий рекорд збігу на п'ятсот метрів – це хвилина. І скажіть мені, будь ласка, як за, от якщо в Харкові, да, починається тривога, діти можуть за менше, ніж за дві хвилини добігти до укриття? Да ніяк. І, і це набагато більш небезпечно, тому що діти вибігають на вулицю, і ця фотографія була зроблена якраз, мені здається, в Харкові, коли люди вибіжали, щоб сховатися, і вибух їх застав на вулиці, і це саме небезпечно. Тож цей стандарт, це теж велике питання.
Як в світі ще буває? Ну, звісно, що є така країна Ізраїль, котра у війні там сімдесят років знаходиться, і вони досить далеко дійшли в розумінні того, як може бути влаштоване це укриття. І є у них декілька систем. І от МАМАД, наприклад, це те, що зараз будується в кожній квартирі, починаючи з дев'яносто першого року, це маленька кімната. Часто це може бути гардеробна, котра броньована. І вона, ці кімнати знаходяться одна над, над іншою. І е, там є фі-, рівень фільтрації повітря, якщо хімічна атака, тощо. Е, і ну, там принцип такий, от як от бачите, тут ліфтова шахта, да, отак от мамади ці складаються, ну, влаштовуються один над одним. І таким чином, що якщо е, є враження в якийсь конкретний е, мамад, да, то, скоріш за все, там постраждають люди. Але інші, всі, хто знизу, зверху і так далі, е, сусіди, ніхто не постраждає. Тобто статистично це набагато більш небезпечно, ніж всіх збирати в одному приміщенні, котре не витримує цього прямого влучення і навантаження. І м, яка наша пропозиція? Ми, бачите, жовті ці е, башти. Це сходові клітини. Е, ми пропонуємо взяти ці сходові клітини, зробити їх ширшими і зробити е, їх броньованими, безпечними. І коли починається тривога, діти, котрі вчаться, да, миттєво виходять з класу і опиняються на цій сходовій клітині, де вже небезпечно. І всі ці сходові клітини спускаються на мінус перший поверх, де там є протирадіаційне укриття. І воно об'єднує всі ці укриття. Тобто під час тривоги діти можуть вчитися на сходових клітинах. Зараз я покажу, як це виглядає. І в той самий час е- пересуватися по протирадіаційному, тобто там продовжується життя, навіть коли є оця небезпека влучання. І так от виглядає ця сходова клітина. Тобто тут є такий додатковий амфітеатр, де діти можуть продовжувати навчатися. І це саме головне, тому що у нас тривоги зранку до ночі вже три роки. І якщо кожен раз там, да, діти одягаються, збираються, спускаються в укриття, розкладаються, а потім відміна тривоги, вони знову збираються і йдуть. Тобто це Неефективно. Наша пропозиція, вона безпечна. Розсереджуємо дітей, миттєво вони опиняються в укритті, вони можуть продовжувати навчання. І цей простір подвійного використання, це крім того, що клас, це ще й сходова клітина, а ще й укриття. Тож пропонуємо робити так. І ми збирали підписи, петицію, щоб переглянули цей Д Б Н, котрий є в Україні, тому що він неадекватний. Анастасія Кірєєва, вона засновниця спільної школи і засновниця академії YouMaker. Вона написала книгу «Діти, батьки, школа». Я особисто з нею знайомий, вона нас консультувала під час проектування цієї школи. І там дуже цікава книга, у всіх, у кого є діти, я дуже раджу почитати. Ті, хто планує дітей, теж. В чому от цей, цей графік – це дуже крута штука, тому що на початку діти, коли дорослішають, вони потребують більше контролю від батьків. І це нормально, тому що не можна залишити дитину на два дні маленьку, да, тому що вона просто не виживе. Да? Але чим більше дорослішає дитина, тим більше свобод їй, їй необхідно, щоб вона брала на себе більше відповідальності. Тому що там часто буває так, що ну, коли я вчився, там одинадцятий клас, мені там шістнадцять років, і мені, щоб вийти в туалет, треба підняти руку і спитати вчителя, чи можу я вийти в туалет. В той самий час, в той самий день мені треба приймати там важливе життєве рішення для себе, на кого я там піду вчитися, наприклад. І це такий дисонанс. Тобто, чим доросліше дитина стає, тим більше свобод їй треба давати. І простір, архітектура простору, вона якраз спонукає до різних моделей поведінки людей. І ми це враховували в проєктуванні. Це от е, центральний вхід. Ми заходимо в школу, і перед нами одразу відкривається такий амфітеатр зі сценою. І це центральний хол, це подвійне використання. І е, в чому особливість? Цей простір, він відкритий для всіх, їм можуть користуватися всі. І це вихід на вулицю туди, в той е, сад, е, задній двір, то, що ми бачили з самого початку. Тут можуть проходити там під час перерв якісь репетиції, міні-постановки тощо. І тут же збирається громада на вихідних.
І ще особливий, е, особлива фішка, що тут є такий букшерінг, діти можуть обмінюватися книжками, і тут, бачите, такі бокси, там оці подушки лежать, і додаткові там теж якісь іграшки. Тобто діти можуть це використовувати і гратися тут постійно. А ось тут така штора, котра опускається під час якоїсь вистави, тобто перекривається цей простір і перекривається е, трафік тут, тому що ці сходи дублюються, ви пам'ятаєте, да, там безпекові ці сходові клітини, от там е, можна користуватися їми для того, щоб переходити по рівнях. І це становиться камерним простором для вистави. Також ми тут можемо... А, да, до речі, це учительська. А, ну тут е, світло, е, керують звуком і світлом, а поруч, поруч там учительська, і там є з учительської вид на внутрішній двір і сюди. Це дуже кльово, тому що вчителі, вони постійно бачать, чим займаються діти. Це для безпеки дуже важливо. Прозорість оця. Е, так, ми підіймаємося наверх, там у нас знаходиться бібліотека. Бібліотека сучасна. Тут можна робити домашку, відпочивати, можна почитати книги. Є silent room тут справа і вихід на терасу, де можна в теплий час брати там підручники і займатися на свіжому повітрі. Це взагалі дуже кльово. Молодша школа. Дуже гнучкий простір. Там є така система, коли оці, бачите, пересувні перегородки розкриваються, і класи об'єднуються з коридорами, і там декілька класів одночасно можуть гратися, влаштовувати якусь велику гру. А якщо йде навчання, там ці перегородки засуваються, і діти переходять в класи, там є різні конфігурації, як збираються ці столи, і йде дуже гнучкий такий навчальний процес. Старша школа. Є класи, котрі виходять в сад, де можна вчитися біології, висаджувати там томати, наприклад, да, і дивитися, як вони зростають. Це дуже теж гнучкий простір, під різні конфігурації збираються ці, ці класи. Взагалі, ви бачите, що як ми працюємо, що у нас у кожного простору є подвійне, то й потрійне використання. Спортивна зала велика, теж волейбол, баскетбол, є амфітеатр, для громади доступ. Да, тут місцевого рівня змагання можна проводити. Скалолазання. Ну, тобто, розумієте. Да, от ще раз повертаємося до внутрішнього двору.
Це дуже важливий простір, тому що тут може проходити якраз лінійки, концерти е- і так далі. Це, цей простір має спонукати дітей розкриватися, фізично рухатися, е- творчо проявлятися. Ну і звісно, що це безпечний простір, і ще важливий момент. Із молодшої школи вихід на другий рівень. І там, бачите, є такий паркан. І всередині там вони граються. І їх бачать з усіх сторін викладачі, і вони там в безпеці, і вони не перетинаються зі старшокласниками. Це важливо, тому що, ну, як коли біжить там п'ятнадцятирічна дитина і сьомирічна, да, то якщо вони штовхнуться, то це буде неприємно. Тобто ми їх розділяємо, але і є можливості їх там об'єднувати вже під наглядом викладачів. Перший порох, поверх фасад оздоблення із дерева. І це створює такий теплий, приємний вайб. Тут от можуть, можуть збиратися батьки, концерти, тощо це дуже кльово. Друзі, це те, що все, що я хотів розповісти. Дуже радий е, вам це розповідати. Дякую. Е, буду дуже вдячний за відгуки і всім гарного дня.